Отже, друзі, всім привітки! З вами HabWot News. Сьогодні хочу вам розповісти про два нових танки, а також нову карту. Увага! Друзі, якщо ви ще не підписались на цей канал, обов'язково підписуйтесь з усіма сповіщеннями на цей канал. Сьогодні я хотів зробити вам подарунок на День Миколайчика, розіграти коробки. Але я трішки прихворів та зробити цього не зміг. Отже, як тільки я трішки підправлюсь, ми відразу розіграємо коробки із трьох відеороликів. Тобто кожен зможе із переможців отримати три коробки. Давайте до найголовнішого. Новий преміум танк Type 5 Хото восьмого рівня, японська ПТ САУ. А отже, нас очікує скоро нова японська тяжка гілка. Вибачаюсь, яка тяжка гілка? Нова ПТ гілка. А ще й більш до того, вона ще й буде тяжкою, тому що бронювання на цих гілках буде непогане. Що ж ми маємо по цій техніці Type 5 Hoto? Ви зможете їх побачити на картинках у себе на екранах, а зараз слухайте цю інформацію та її ТТХ. Насправді, середня шкода з пострілу 500 одиниць бронебійним пострілом, а пробивання бронебійного 265 мм. А от уже бронепідколом 570 середньої шкоди та 230 мм пробивання. Також є фугаси, не забувайте, 60 мм пробивання та 630 шкоди з пострілу. Що ж ми маємо по перезаряджанню, ви задасте таке питання. 12,5 секунд це без обладнання. Тобто з обладнанням в середньому у нас буде десь 10 секунд. Час зведення 2,3 секунди. Розкид на 100 метрів 0,34. КВН донизу 7 градусів, 15 КВНів доверху. Що ж ми маємо по бронюванню корпусу? Якщо ми заговорили вже про восьмий рівень, ми говоримо, що це тяжка гілка ПТ. 200 мм бронювання в лобі. Так, звісно, у нас є дуже великий наклон чи нахил нашого ВЛД, і від нього буде рикошетити і пробивати його буде дуже тяжко. Але є дуже відкрите яскраве НЛД, в яке будуть пробивати яскраво, навіть з пробиванням до 200 мм. Швидкість вперед 40 км на годину. Двигун 750 кінських сил, на одну тонну 16,7 кінських сил. Це без турбонагнітачів, без нічого, це нульові стокові ТТХ. Що ми маємо по обладнанню? Всього 380 мм. Так, звісно, ніби ця ПТ непогана, ніби вона кріпка, а можливо вона і щось буде себе представляти. Але чимось мені ця ПТ нагадує Яхтігра 9 рівня німецьку ПТ. Я думаю, що ви вже побачили та зрозуміли, якщо я знайшов все ж таки нормальні картинки.
Давайте не будемо затягувати ці новинки, і я хочу вам розповісти про новий прем 9 рівня. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! БЗ-58-2. Ця машина має тяжкий клас техніки 9 рівня, середня шкода 520 одиниць. Є бронебійні та бронепідкаліберні снаряди, 250 бронебійним та 303 мм підкаліберним снарядом. Що мені цей танк нагадує? Нагадує мені 50 ТП 9 рівня поляка. Чим він мені це нагадав? Тим, що у нього башня яйцеголова така ж сама з двома командирками та така сама гармата. Корпус, звісно, трішки інший, не схожий на 50 ТП. Але що ж ми маємо по КВНам та по перезарядці? Перезарядка в стоковому стані 17,2 секунди. Час зведення 3 секунди. Розкид на 100 метрів 0,37. КВН донизу 8 градусів, а доверху цілих 20. Що ж ми маємо по кінських силах та по швидкості? 650 кінських сил має двигун та на одну тонну 13 кінських сил. Максимальна швидкість вперед 30 км. Тобто ви розумієте, що якщо це по ТТХ заявлено 30 км, то в середньому ми будемо їхати по грі навіть без паспорту десь 27, а то й 26 км. Всього-то. Назад 17 км. Бронювання корпусу взагалі немає. 70 мм в лобі, 70 в бортах та 50 в дупі. Бронювання башти 230 мм в лобі, тобто десь, можливо, ви щось ізрикошетите, але все-таки кумулятиви ви будете приймати на ура. І 160 мм з боку башні. Що хочу вам сказати на рахунок цих, точніше цього танку, те, що він може бути у нас так же ж само, як і Type 5 Hoto в преміум марафоні. Преміум марафон може бути навесні після глобальної карти або перед глобальною картою. Пізніше я зроблю графік, коли у нас були марафони на євросерверах, та ви дізнаєтеся, коли ж у нас найближній марафон і на що ж він взагалі-то буде. А зараз хочу вам розповісти про нову карту, яка Давайте я скажу своїми словами, як він називається зараз. Устрічний залів. Устриця, зрозуміло, що я неправильно висловився, але, друзі, реліз цієї карти 2023 рік. Отже, нас очікує нова карта в грі, але ж ви розумієте, що балансити будуть як і прем-техніку, як і цю карту нову, і це буде дуже жорстко та дуже довго, тому що насправді тестування зараз виходить дуже багато, і нової техніки геть, геть і геть купа. А що ж буде у нас насправді в цій грі відбуватися? А в цій грі у нас буде відбуватися дурдомчик, тому що вийдуть нові китайські танки тяжкі, вийдуть нові ПТ Японії, вийдуть нові карти. Так, можливо, для нас і хочуть щось зробити кращого для того, щоб нам було більш-менш комфортно. Прибрали фугасні гармати із китайських тяжких танків та залишили всього бронебійні. Я грав на 10 рівні, я думаю, що ви цей відеоролик або ще побачите, або уже побачили. Тому, друзі, хочу вам розповісти, що буде комфортно грати на цих гілках, особливо на китайських тяжких танках. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.